Щирі вітання! Бог жінці дає зверненість до чоловіка. І коли жінка відкриває в собі зверненість до, мов би, одруженого чоловіка, у якого, наприклад, ще й десять дітей, це не означає, що вона має тепер свою зверненість приховувати, бо саме вона може бути дружиною, а не співмешканка. Жінка з розвиненим серцем, живучи з нелюбим, коли бачить, що хтось до нього лине, може собі дозволити визнати: так як вона тебе любить, поважає, це означає, що вона і є тобі дружина, а не я. Чому це важливо? Правда і справедливість у стосунках між жінками і чоловіками, до яких жінки звернені. Бо з чужою жінкою чоловік деградує і не реалізовує свого призначення в житті. Часто навіть повністю втрачає себе. Зверненість жінки може тривати все життя, а може даватися Богом на певний період, щоб врятувати чоловіка від чогось, щоб підтримати його або кудись привести. Тобто звернених жінок у чоловіка за життя може бути і декілька, а може бути і одна, коли з юності він обирає звернену до себе дівчину, саме його типажу. Бо існують типажі пар. І дружина – це виключно жінка типажу, до якого відноситься чоловік. Буває, що жінка очаровується чоловіком не свого типажу, і той чоловік набуває якостей, що притаманні дійсному її чоловіку, тому типажу. Тому жіноче очарування явище дуже некорисне для жінки і для її дійсного чоловіка. Щоб цього уникнути, дівчата усі змалечку мають знати, до якого типажу вони відносяться, щоб розуміти образи своїх дійсних сужених, як і суспільство буде розуміти, які пари є крадійством чужого чоловіка або чужої дружини.